Вітаю вас зі святковим днем! Нас всіх з'єднало велике свято – День Незалежності. Ми всі одна родина, яка зветься Україна. Наша рідна батьківщина святкує свою незалежність. Цей день особливий для кожного з нас. Радіють люди, дарують своїй державі найтепліші слова, найкращі пісні і танці. Діти також привітали всіх веселою музикою, таночками, іграми. Державним символом України є прапор. Синьо-жовтий прапор маємо, ми його оберігаємо. Синє небо, жовте поле. Як приємно у день народження дарувати подарунки. А що ми можемо подарувати нашій Україні в день її народження? Свої малюнки, прикрасити садочок в жовто-блакитні кольори. Ми українці. Бажаємо нашій країні перемоги і миру, а малечі зростати в незалежній Україні. Вітаємо!